Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона як хліб, вона мені свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова.
У Кременчуцькій гімназії номер 19 відбувся фінальний етап всеукраїнської акції «Вільні читають українською». Педагоги, батьківські колективи та учні кременчуцьких шкіл збирали літературу, аби поповнити бібліотечний фонд у найбільш зруйнованих чи знищених прицільним обстрілом бібліотеках Херсонщини.
Наші освітні заклади, вони прийняли в цій акції активну участь. Ми відправляємо до Херсонщини бібліотеку, яка постраждала в свій час від воєнних дій. На жаль, зараз такий час, але все ж таки ми розуміємо, що добрих справ багато не буває. Тому, на мою думку, доброта, любов, мудрість, яка і є в цих книжках, вона врятує світ.
Цю акцію, яка ініційована міським дитячим об'єднанням «Армія добра» та Кременчуцьким міським центром позашкільної освіти «Академія майбутнього», присвятили Всесвітньому дню книги та авторського права, який відзначається 23 квітня.
Я особисто заходила в клас до дітей оголосити про цю акцію. Я до них зверталася з таким питанням. А як ви можете трошечки відволіктися від нашого життя, від нашого буття, якщо ви ще знаходитесь в укритті? І уявіть тих дітей, які знаходяться на території, де постійно щоденно відбуваються ворожі обстріли. Звичайно, ми згадали про телефони, згадали про планшети, але коли було питання про те, якщо немає світла, інтернету, чим би ви займалися, то згадали і про книгу.
Нашими спільними зусиллями ми збережемо Україну для українців, а українська мова буде жити на вустах, у літературі та у наших серцях вічно, переконані школярі, які долучилися до акції.
Ми долучилися до акції «Вільні читають українською», тому що ми всі українці і маємо допомагати людям, які в окупованій частині України.
Не забули і про бібліотеки рідного міста. Сьогодні також передали частину зібраної літератури філії номер 3 Кременчуцької міської публічної бібліотеки. Дякуємо колективам закладів освіти за активну громадянську позицію та підтримку акції «Вільні читають українською». Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.